Доброго дня! Я вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. У назві свого відео я поєднав такі терміни, які, здавалось би, не мають нічого спільного між собою. Але в нашому житті все пов'язано одне з одним, і щоб показати, що певний зв'язок є, і над ним варто задуматися, почнемо як в серйозній дискусії з того, що дамо точні визначення термінів. От що таке ісихіазм? Під цим розуміється певний вид аскетичної практики. А що таке аскетична? В чому його особливість? Ми скажемо дещо пізніше, а зараз перейдемо до аскетики. Яке визначення аскетизму пропонує, скажімо, Вікіпедія? Там написано таке, що це вид духовної практики. Отже, можемо зробити висновок, що ісихіазм – це також духовна практика. Це є моральний принцип з навмисним самообмеженням та самозреченням з метою відмови від життєвих благ і насолод для самовдосконалення або досягнення морального чи релігійного ідеалу. Надзвичайна стриманість, помірність, відмова від життєвих благ. І у людини нашого часу не може виникнути, не виникнути питання, а навіщо? Навіщо, власне, відмовлятися від життєвих благ? Інколи обмеження потрібні та зрозумілі. Наприклад, не красти, не вбивати, якщо навіть для когось це вигідно, але тим не менше ми розуміємо, що це злочин, гріх і цього робити не потрібно. Це шкодить суспільству. Але чому піст не можна з'їсти канапку, а піст – це є приклад аскетичної практики, це цілком незрозуміло.
Кому від того, так би мовити, зле? А взагалі зрікатися життя, перетворювати себе на живого мерця, це викликає навіть певний протест та заперечення. От Іван Франко так описує побут афонських ченців аскетів. У нього є поема Іван Вишенський, де сказано таке. Плачуть жалібно ті дзвони, мов нарікання, докори на людей, що замертвили причудовий сей куток, що гніздо думок високих, школу поривів геройських, пристань для орлів змінили на сумну тюрму для душ. Ну, і сама назва поеми говорить, між іншим, про зв'язок між аскетизмом, і пізніше покажемо, ісихіазмом і Україною. Її герой Іван Вишенський був грецьким ченцем. Він дотримувався традицій ісихіазму, але, крім того, це є видатна постать української культури. Він родом не тільки з України, але, уточнимо, з Західної України, що мені особливо приємно відмітити, майже земляк, і народився він у місті Судова Вишня. От це йому такий поставлено пам'ятник. Жив він більш як на два століття пізніше за Григорія Паламу, про якого я розказував у попередніх відео.
А у тисяча п'ятсот сімдесятому році став ченцем на Афоні, але приймав активну участь у релігійній та політичній боротьбі, яка того часу відбувалася в Україні. На початку сімнадцятого століття він приїжджав в Україну, жив там два роки, але потім повернувся до, на Афон і в кінці життя дав себе замурувати в печері і повністю зрікся від світу. Приходив тільки монах-послушник раз на тиждень, щоб принести йому їжу. Про це пише Франко в своїй поемі і там же ставить питання, чи відповідає аскез, аскеза, сувора аскеза християнському ідеалові милосердя та любові до людини. І він пише таке. От Іван Вишенський в своїх духовних роздумах так говорить сам до себе у самотності та тиші келії. І яке ж ти маєш право, черепину недобита, про своє спасіння дбати там, де гине мільйон. Це не Божий шлях, тож навіть, якби в рай так дістався, а твій рідний край і люд твій на загибель би пішов, адже ж рай тоді для тебе пеклом стане. Сама думка, я міг їх порятувати, тобі з пекла зробить ад. Загалом з тим, що аскет в своїх духовних пошуках і в прагненні досягнути релігійного ідеалу, Царства Божого, так би мовити, особистого спасіння, зрікається від світу і таким чином є, проявляє байдужість до суспільних проблем, така думка висловлюється часто. Але ж Будемо, спробуємо бути менш категоричними у засудженні того, що нам не зрозуміло, адже аскетичні практики виникли задовго до християнства і зустрічаються не тільки у християнстві. А саме слово аскет значить добре навчений. Його іноді переводять, перекладають як хороший спорт, хороший атлет, спортсмен по-нашому. А раніше воно означало і походить від слова, яке мало назву, означало вироблення шкір тварин. Від чого ця шкіра після того, як її надають певної обробки, стає еластичною та міцною і придатною для пошиття одягу. Тобто, у тому сенсі, можна сказати, найбільш відомим українським аспектом є крило кожум'яка. І навіть лабораторні дослідження показують, що аскеза як добровільне обмеження або саме по собі добровільне обмеження може мати певний сенс. У тридцяті роки минулого століття у звичайній фізичній лабораторії, але аж ніяк не на Афоні, Сергій Вавилов приготував бутерброди, дав їх своєму аспірантові і відправив його на цілий день у темну кімнату. Хлопцеві там, очевидно, не сподобалось, і він, вийшовши з неї, написав скаргу на свого наукового керівника. Він оце на фото, що той абсолютно ним не займається, не допомагає йому з написанням дисертації і тому подібне. Ця скарга у кращих радянських традиціях повернулася до Сергія Івановича. Він був людиною, очевидно, доброю, не став сильно дорікати своєму учневі, але сказав, що йому краще слухатись старших, і знову відправив його в темну кімнату. І через деякий час він там помітив якісь спалахи світла. Так було виявлено, що сітківка ока може реагувати на окремі фотони. Пізніше, під за роботи під керівництвом Вавилова, Павлові Черенкову, а це був саме він, той аспірант, що сидів у темній кімнаті, було присуджено Нобелівську премію. Сергій Іванович її не одержав, тому що до того часу він помер, а Нобелівську премію посмертно не видають. А аскетам ісихіастам вдалося зробити набагато вагоміше відкриття. Саме слово ісихія означає мовчання. Монахи-ісихіасти усамітнювалися в своїх келіях і постійно промовляли так звану Ісусову молитву. Господи Ісусе Христе, помилуй мене. І через деякий час їм вдавалося побачити так зване нетварне світло. Іван Франко так описує містичний досвід ісихіастів. І гармонія велична робиться фіолетова, далі синьо-лазурова, далі пурпуром ярким. Ось із хвиль тих пурпурових стрілив промінь золотистий. Вибухнув вулкан огнистий, ріки світла потекли. Розлилось безмежне море світла ясно-золотого, і зелено-золотого, і білого, неначе сніг. Грають світляні каскади, величезні колеса у всіх кольорах веселки котяться по небесах.
І рука якась незрима розпуска барвисті пасма, розпуска могутні тони з краю світу аж на край, розпускає, порядкує і збирає, і міцніє, мов калейдоскоп гігантських, грає світ весь перед ним. Мов дитя душа аскета потонула в тому морі, то ні фарба у тім розкішнім захваті, і він заснув. Що не кажіть, картина велична. І також вважається, що в той час аскети бачили, монахи бачили світло, яке має таку саму природу, як те, що бачило, явилося апостолам, учням Христа на горі Фавор під час преображення Спасителя. Але не будемо надто вдаватися у богословські роздуми, а поговоримо, яке практичне значення може мати практика ісихіазму для нас особисто. От у другій половині дев'ятнадцятого століття було написано книгу «Відверта розповідь мандрівника своєму духовному отцеві». І в ній розказано про подібний досвід Ісусової молитви. А так як події дев'ятнадцятого століття є до нас ближче, то це й нам зрозуміло, ніж те, що описували ченці ісихіасти. Автор цієї книги, ну, будемо називати його мандрівником. До речі, саме це слово і ідея мандрівництва у нас має зв'язок з Григорієм Сковородою, з його особистістю, якого також називають мандрівним філософом, і про це варто було б поговорити докладніше, але, мабуть, іншого разу. От цей чоловік під керівництвом старця навчається безперервній молитві. Спочатку він промовляє Ісусову молитву три тисячі разів на день, потім кількість повторень збільшується до шести тисяч і отримує неймовірно приємні почуття. Далі, після смерті старця, він вчиться молитися по добротолюбію, це збірник духовних творів православних авторів четвертого-п'ятнадцятого століття, але і тоді старець з'являється йому у вісні, навчає, в якому порядку треба читати книгу, і навіть підкреслює потрібні місця. А прокинувшись, послушник бачить відкриту книгу, де вугликом підкреслено це місце. Він, керуючись цими вказівками з добротолюбія, починає застосовувати, як би ми зараз сказали, деякі психофізичні прийоми. Наприклад, Господи Ісусе Христе говорить на вдиху, а слова «помилуй мене» направляє у серце. Так і ісихіасти казали, що молитву треба скеровувати саме в серце, а не говорити її лише головою, умом. І він, керуючись тими вказівками, починає, досягає особливого стану. Молитва починає звучати у нього в серці. З кожним ударом серця промовляється одне слово, без його жодних свідомих зусиль. Ну, якось так. Хто автор цієї книги, невідомо. В деяких колах вона є дуже популярною, але багато хто висловлює щодо неї певний сумнів. І в мене, чесно кажучи, також деякі сумніви є. Навіть важко визначити її жанр. Що це? Fiction чи нон-фікшн? Але Якщо поставитись до практики ісихіазму більш виважено і розсудливо, то вдасться уникнути двох крайнощів – ігнорування і заперечення, тому що, швидше за все, це був реальний досвід взаємодії з невидимим світом, з вищою реальністю, а з іншого боку, абсолютне його наслідування, не скажемо вже про те, що без керівництва досвідченого наставника цим забуватись, цим, цим займатися так само абсурдно, як спроби деяких підлітків у вісімдесятих роках вивчити карате самостійно, а тоді воно було дуже популярно, по книжках, а навіть не книжках, а зошитах, переписаних від руки невідомо з якого джерела і невідомо ким. І невідомо, наскільки це правильно. Деякі діти від таких вправ діставали або травми, або розтягнення сухожилля. Хоча ми цілком можемо застосувати до аскетики науковий підхід, коли, що я маю на увазі, учений робить відкриття, а інженер на його основі прилад, яким ми користуємося у побуті. Так і з Ісусовою молитвою очікувати від цього якихось особливих нірванних почуттів чи особливого блаженства не варто. Люди, які мають духовний досвід, називають такі відчуття прелістю і кажуть, що вони є небезпечними і нічого духовного вони, у них немає, хоча вони часто людьми з меншим духовним досвідом приймаються саме такими. Або це може викликати духовну наркоманію і пошук якихось незвичних почуттів. Але якщо цього не робити, то з читання Ісусової молитви, а в апостола Павла сказано, Непрестанно моліться, наскільки це реально у нашому стилі життя, поговоримо пізніше, але так сказано апостолом. Я думаю, що її цілком можна використовувати у повсякденному житті. Тим більше, що вона складається всього з п'яти слів, і її можна поєднувати з звичайною діяльністю. Вчителі медитації рекомендують медитувати певний час, наприклад, п'ятнадцять хвилин в день, а часто і в особливому положенні тіла, наприклад, у позі лотоса. А Ісусову молитву можна читати практично завжди, подумки про себе. І позитивні зміни відчуваються практично зразу. Не в сенсі, звісно, появи якихось незвичних відчуттів чи видінь, але внутрішні діалоги невідомо з ким припиняються, зростає концентрація, зникає метушливість та нервове напруження. Правда, потім про неї забуваєш, і звичний стан від... повертається знову, кажучи словами Біблії, як пес на свою блювотину. Можуть також заперечити, що робота іноді буває настільки відповідальною, що думаєш лише про неї, ані про яку молитву. Хоча і в особливо складні моменти доречно зробити паузу для молитви, і це допоможе, так би мовити, взяти бар'єр і успішно виконати завдання. Таким чином, аскетика може бути для нас свого роду фізкультурою або спортом, що дає нам користь і задоволення. Якби ми стали переконувати спортсмена, що тренуватися не потрібно, лежати на дивані набагато приємніше, а вправа тренування є непотрібним навантаженням для організму. Він би нас і слухати би не став. Так само Не варто сприймати аскетику як важке випробування, за яке ми можемо одержати, а можемо і не одержати, буває всяке, а можемо і попасти в психічну лікарню, якесь таке духовну нагороду. А детальніше про те, як і чи можна поєднати духовне життя з нашим звичайним, і для цього зовсім не, що для цього зовсім не потрібно йти в монастир, ми поговоримо у наступному відео. А зараз я з вами прощаюся і до наступних зустрічей.